Добрий день! Я Жовтенко Едуарда, учениця дев'ятого класу Дмитрівського ліцею. Тема моєї роботи – негативний вплив синтетичних миючих засобів на здоров'я людини, екологію довкілля та альтернатива їм. Хто з нас не пам'ятає знайому з дитинства фразу «Чистота – запорука здоров'ю»? Здається, все вірно, але виникає парадокс. Чим більше ми боремося за цю чистоту, тим слабше у нас імунітет і погіршується стан здоров'я. Будь-яка господиня має у себе вдома різні засоби побутової хімії і використовує їх щодня. Тема роботи не випадкова і актуальна. На сьогодні в Україні немає основних критеріїв щодо вибору миючого засобу. Кожна людина намагається обрати для себе найбезпечнішу продукцію. Мета проєкту – з'ясувати негативний вплив синтетичних миючих засобів для посуду на здоров'я людини методом експерименту на живих організмах, тваринах і рослинах. Показати перспективи використання альтернативних миючих засобів. Для досягнення даної мети нами були поставлені такі завдання: дослідити історію миючих засобів, вивчити склад синтетичних миючих засобів для посуду, з'ясувати, як впливають пари на біологічні об'єкти, проаналізувати популярність синтетичних миючих засобів серед населення, провести дослідження дії парів на біологічні об'єкти, порівняти отримані результати, зробити висновки, виготовити безпечні та екологічні миючі засоби, які стануть альтернативою синтетичним миючим засобам. Об'єкт дослідження – синтетичні миючі засоби для посуду. Предмет дослідження – дія поверхнево-активних речовин на біологічні об'єкти. Перед початком роботи нами була висунута така гіпотеза. Чим більше парів у миючих засобах для посуду, тим шкідливіші вони для нашого здоров'я та екології довкілля. Синтетичні миючі засоби можна ефективно замінити екологічно безпечними миючими засобами. Мило було відоме людині ще до нової ери літочислення. Його довгий час вважали ліками та медичними засобами. І, ті, і лише в тисяча чотириста двадцять четвертому році в Італії у Севоні промисловим шляхом стали випускати тверде мило. Жири з'єднували не з золою, а з природною кальцинованою содою, що добувалася з озер. Перший синтетичний миючий засіб з'явився тільки у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Винахід німецького хіміка призначався тільки для промислового використання. Побутові синтетичні миючі засоби викор-, виготовляють тільки з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, коли вони стали менш шкідливими для шкіри рук. З того часу це важлива галузь хімічної промисловості. У побуті миють різні предмети, забруднюючі речовини бувають найрізноманітнішими, тому потрібні різні миючі засоби. Синтетичні миючі засоби – це рідкі, пастоподібні і порошкоподібні речовини, які містять поверхнево-активні речовини. На цьому слайді ви бачите переваги синтетичних миючих засобів. Вони дешеві у виробництві, добре відмивають за різних показників пе аш та при холодних температурах. Одним із найнебезпечніших видів побутової хімії – засоби для миття посуду. А чи знаєте ви, що англійці винайшли фері для миття нафтових танкерів? Так от, люди, котрі там працюють, отримують доплату до зарплати, а ті, що виготовляють цей миючий засіб, ідуть на пенсію у сорок років. Це дуже отруйна речовина, але у підприємців вистачило нахабства додати до фері різних фруктових ароматів та виставити його на кухні.
Отруту, яка міститься у фері, може змити тільки за дев'яносто вісім разів. Це було досліджено у Дніпропетровському хіміко-технологічному інституті, а гала змивається за тридцять вісім разів. Так от, дніпропетровські хіміки встановили, що за рік, користуючись різними миючими засобами, людина споживає близько двохсот п'ятдесяти мілілітрів шкідливих для здоров'я речовин. Це основні складники миючих засобів. Звичайно, подібні речовини не вбивають миттєво, вони лише поступово накопичуються в нашому організмі, і їх шкідлива дія розтягнута в часі. Пари – основні компоненти, які роблять миючі засоби миючими. Якщо ми помиємо брудні руки водою, то ми їх не відмиємо, оскільки молекули води не прилипають до молекул жиру. Отже, щоб змити цей жир, нам потрібно якось прикріпити молекули бруду до молекул води. Тут на допомогу і приходить пар, у даному випадку мило, виконуючи роль скрепки. Молекула пар має голову і хвіст. Голова є гідрофільною, а хвіст гідрофобним і ліпофільним, тобто з'єднується з жиром. Потрапляючи на забруднену поверхню, молекула пар одним кінцем хвостом прикріплюється до молекул бруду, а іншим до молекул води і, як бачимо, забирає бруд. За класифікацією існує чотири основних класи пар – аніонні, катіонні, амфотерні, неіоногенні. За ступенем збільшості токсичності парів можемо розподілити в даному порядку – неіоногенні, аніонактивні, катіонактивні. У засобах, які для миття посуду, має бути чітко обмежений вміст парів. Основна їх маса виділяється зі стінок посуду після першого ополіскування, але аніонні і катіонні пар змиваються гірше, ніж неіоногенні пари. Пари здатні накопичуватися у органах і тканинах людського тіла і діють подібно отруті, особливо агресивні аніонні пари, які спричиняють серйозні збої роботі імунної системи, сприяють розвитку алергії, ураженню мозку, печінки, нирок та легенів. Пари е, після використання людиною усі миючі засоби потрапляють у навколишнє середовище, завдаючи йому не меншої шкоди, ніж нашому організму. Як бачимо, впливу парів зазнають усі компоненти природного середовища, а саме повітря, вода, земля, живі організми. Для проведення експериментальної частини дія парів на біологічні об'єкти ми вирішили дослідити ті засоби, якими найбільше користується наше населення. Було проведено соціологічне опитування населення, в якому взяло участь понад сімдесят респондентів. Анкета мала такі запитання. Яким миючим засобом для посуду Гала, Фері, Сарма, Розумний вибір ви користуєтесь? На які критерії при вибору миючого засобу ви звертаєте увагу? Скільки в середньому ви використовуєте миючого засобу за один день? Чи відчуваєте ви шкоду від миючих засобів? Сухість, тріщини, розшарування нігтів? Чи користуєтеся ви народними засобами для миття посуду? Результати анкетування представлені в діаграмах. Після опитування ми обрали чотири засоби для дослідження. Їхня нумерація представлена за популярністю. Спочатку ми з'ясували наявність парів та інших компонентів у миючих засобах. Як бачимо, у даних засобах присутні аніонні та неіоногенні пари. Аніонні пари у нормі тільки у зразку номер один. Зразок номер три та номер чотири перевищує норму у три рази, а засіб номер три перевищує норму у п'ять разів. Неіоногенні пари у цих миючих засобах перевищують норму на два відсотки. Далі ми визначили фізичні характеристики миючих засобів, а саме пе аш, колір, запах.
Для проведення даного досліду ми взяли по тридцять мілілітрів кожного миючого засобу та розчинили його у п'ятсот мілілітрів холодної води. Результати ви бачите в таблиці. Одним із завдань нашої дослідницької роботи було дослідження дії парів на біологічні об'єкти. Для досягнення даної мети ми взяли такі живі організми. Дощовий черв'як живе у ґрунті, карась живе у воді та пшеницю, представник рослин. Контрольним зразком буде чиста водопровідна вода. У тваринних організмів ми визначили такі тривалість життя у розчинах синтетичних миючих засобів. При дослідженні тривалості життя дощового черв'яка найдовше прожив у номері чотири. Отже, накопичення синтетичних миючих засобів у ґрунті негативно впливає на біологічні об'єкти, що там мешкають. При дослідженні тривалості життя карасів найдовше прожив також у номері чотири. Можемо зробити висновок, що під час перебування у розчинах у карасів із зябр починає виділятися кров. Накопичення синтетичних миючих засобів у воді негативно впливає на мешканців води, зменшуючи вміст кисню, а також пошкоджуючи дихання у риб, тобто зябра. Вплив синтетичних миючих засобів для посуду на проростання насіння пшениці. Нашою метою було дослідити швидкість та якість проростання насіння пшениці у розчинах миючих засобів та у чистій воді. Ми висіяли по двадцять п'ять насінин у чашки Петрі та спостерігали за їх проростанням. Як бачимо з діаграми, найкраще проріс, е, проросло насіння у розчині номер чотири, а найменше у розчині номер три. Порівнюючи швидкістю та якістю проростання у чистій воді, можемо стверджувати, що синтетичні миючі засоби уповільнюють проростання насіння та впливають на якість проростання. Отже, синтетичні миючі засоби, які накопичуються у ґрунті, негативно впливають на розвиток та проростання насіння. Після проведених дослідів ми занесли результати до таблиці, де позначили наявність шкідливих речовин та біо-, шкідливих речовин, їх вплив на біологічні об'єкти, де один найменший, а четвертий найбільший, позначили їх кольорами. Як видно із результатів, найкращим виявився миючий засіб номер чотири «Розумний вибір», яким, який був найдешевшим. Ро-, на другому місці синтетичний миючий засіб номер один. Третє та четверте місце у повній мірі можна розподілити між миючими засобами номер два та номер три. Усі миючі засоби, як видно з результатів дослідів, мають негативний вплив на біологічні об'єкти, а відповідно завдають шкоди навколишньому середовищу та здоров'ю людини. Якщо всерйоз враховувати шкоду від миючих засобів на здоров'я, то їх краще замінити натуральними або хоча б менш небезпечними миючими засобами. І зробити це не так складно. Ви бачите засоби, які є у кожного в оселі. Їх з успіхом можна використовувати для миття посуду, прибирання. Одним із завдань нашої дослідницької роботи було створення екологічно безпечного миючого засобу для посуду. Ми знайшли достатньо рецептів виготовлення безпечних миючих засобів. Усі вони готуються на основі господарського мила. Нами був виготовлений миючий засіб «Екомилка».
Він приготовлений з таких інгредієнтів: сода, гірчиця, господарське мило, вода та нашатирний спирт. Спочатку ці компоненти ми розтопили у мікрохвильовці, потім збили міксером. Для пом'якшення додали гліцерин та ароматизатор. Під час виконання дослідницької роботи ми провели акцію «Життя в стилі еко», де ознайомили учнів і працівників школи із шкодою синтетичних миючих засобів для здоров'я людини та екології довкілля. Під час акції був презентований миючий засіб «Екомилка». Було роздано вісімнадцять зразків миючого засобу. Після його використання ми зібрали відгуки, які на дев'яносто відсотків були позитивними. Екомилка гарно відчищає наліт від чаю та кави, добре відмиває посуд та інше кухонне приладдя і навіть раковину. Отже, виконавши роботу, ми дійшли таких висновків. Синтетичні миючі засоби – це хімічні речовини, виробництво яких засноване на дешевій сировині. Пари як здатні накопичуватися у тканинах та органах організму людини, особливо агресивні аніонні пари. Пари мають негативний вплив на навколишнє середовище. Населення широко використовує синтетичні миючі засоби, не задумуючись про їх небезпеку. Синтетичні миючі засоби можна ефективно замінити природніми та екологічно чистими миючими засобами. Вибирайте правильні миючі засоби і живіть з користю для свого здоров'я та не зашкоджуючи навколишньому середовищу. Дякую за увагу!